Привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про фінського президента, який був на посаді президента двадцять шість років, і це найдовший термін в Фінляндії. Наразі він був навіть довше, ніж Путін при владі в Росії. А також поговорити про те, де він жив, як він жив, з ким він жив, ну такі, знаєте, побутові проблеми, і ким він був, власне, для фінів і що він для Фінляндії зробив. Звати цього неймовірного чоловіка Урго Кекконен. Народився він в тисяча дев'ятсотому році і помер в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, а був президентом з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого по тисяча дев'ятсот вісімдесят другий. Ну, поговоримо трохи про його життя. Я не буду сильно перечитувати вам Вікіпедію, але ми були в його будинку, де він жив і де помер. І до цього цей будинок був офіційною резиденцією президентів. До Кекконена тут жило два президента – Рісто Рітті і Карл Маннергейм. Ну, Маннергейм – це окрема історія. У мене, до речі, є відео про будинок його дитинства, про будинок Маннергейма. І зараз будинок в Гельсінкі, де він жив вже в дорослому віці, тобто дорослою людиною. Він зараз на реставрації, я обов'язково піду туди, з вами поділюсь, як тільки відкриється. Тож підпишіться, не забувайте. Так, повернемося, власне, до цього будинку. Цікаво, що ці два президенти віджили, і потім в п'ятдесят шостому році заїжджає сюди Урго. І все, цей будинок просто більше нікому не передається. Він, Урго відходить від влади в тисяча вісімдесят другому році, і ще чотири роки він просто тут живе. І, ну, після цього в вісімдесят сьомому році вже цей будинок передають в музейний фонд, і він стає музеєм Урго Кекконена. Так, актуальні ціни і графік роботи дивіться на сайті перед тим, як підете. Я раджу піти, тут квиток коштує щось п'ятнадцять євро чи щось таке. Будинок невеликий насправді, але такий атмосферний, в ньому збережено все, як було колись. І от, власне, кабінет, в якому підписувалися такі важливі всілякі документи для Фінляндії. Ну, слухайте, людина двадцять шість років була при владі, звісно, він багато зробив. Ну, він такий контроверсійний трохи президент. Е, ну, хтось говорить класний, хтось говорить поганий. Що він зробив? Він, власне, налагодив співпрацю з росіянами. І, типу, от він в таких дружніх стосунках з ними був. Все так прекрасно, Хрущов до нього в гості їздив, власне, у цьому будинку також він бував, цей Хрущов. Але коли росіяни запропонували зробити спільні навчання, Росія і Фінляндія, він відмовився. Тобто, знаєте, такі дружба-дружба, а ну, Військо порізну. Про вітальню цього будинку, до речі, дуже цікавий факт. Так, тут відступ маленький такий про дружину Урго Кекконена. Її звали Сільвія. Вони познайомилися в університеті. Він вчив право, вона вчила філологію і філософію. І, власне, після університету у дев'ятсот двадцять шостому році вони побралися, і от з тих пір вони були разом. І вона була така вся письменниця, така вся філологиня, і запрошувала митців, письменників, часто влаштовувала всілякі вечори от в цьому будинку, тобто будинок був відкритий для письменників. І, ну, полюбляли люди такі. І взагалі, я б сказала, що родина цих Кекконенів, не дивлячись на те, що він таким був фінським диктатором, вони жили дуже просто, ніяких золотих унітазів. Ну так, якщо подивитися ось на ванну кімнату, ну це проста, звичайна ванна кімната. Можливо, в сімдесяті роки це не кожен собі міг дозволити, але, знову ж таки, ми не бачимо тут якихось золотих унітазів, стандартні меблі, стандартна ванна, стандартна шафка для всіляких кремиків і зубних паст. Тобто все дуже звичайне і стандартне. І якщо ми подивимось на вітальню, так само другого поверху, це більш приватна така вітальня, де родина жила, і тут виходи до спалень, то вона також досить проста і нічого в ній такого прям захмарного немає. Можна сказати, що якщо ми подивимось якісь американські фоточки середньостатистичних людей, то у них така обстановка була. Я не знаю точно щодо Фінляндії, але Фінляндія не так погано вже жила. І я знаю історію мого колеги тут, естонця, що колись, ну, його тато моряк був, а мама, ну, тут була на фабриці, працювала швачкою, і тато зміг її вивезти, взяти з собою в відрядження в Фінляндію. Тобто, насправді, тут вісімдесят кілометрів. І от вона розповідала, що я ходила по магазинах і плакала, тому що в них просто все те, що, за що ми стояли там в чергах роками, просто стояло в магазинах і нікому не було потрібно. Ну, якби, ну, кому треба, той прийшов купив. Ніяких черг, ніяких дефіцитів, нічого. Тобто Кекконен жив середньостатистичним життям, так, звісно, трохи вищого рівня, але е, без всіляких таких золотих батонів і унітазів. Але от що б я виділила в цій вітальні, так це бар. Я однозначно думаю, що я такого ніде не бачила. І це така шафа, яка відкривалася там за дверима величезний бар. Я думаю, що мені така шафа якраз і потрібна. Може, мені не треба стільки бокалів, бо до мене не ходять стільки багато людей. Ну, хоча б в мене був такий будинок, то, певно, частіше друзів запрошувала.
Але, ну, класна ідея з баром, тобто такі, знаєте, візьміть собі на заміточку, що будете робити ремонт, то можна зробити ось таку класну шафу в вітальні. Так, і перейдемо до такого сокровенного, це до спальні, власне, і тут одне ліжечко, тому що останні дванадцять років Урго доживав сам. Його дружина померла в сімдесят четвертому році, і після того його здоров'я дуже здало. Він дуже тяжко переживав її смерть, і, ну, після того в нього почалися проблеми зі здоров'ям. Він ще якось дотяг оці там вісім років президентства, але вже там опозиція, прем'єр-міністр там виступав проти нього, хоча він його і порадив та, на посаду. Ну, якби, ну, і в, він не бачив вже текст великим шрифтом. Навіть такий був інцидент, що він впав з трапу літака, коли був такий прийом. Сказалося на здоров'ї втрата коханої людини, і це якось робить його таким, знаєте, ну, людським, як на мене. Ну, ось так. Ну, я такий президент, я тут, до речі, Кекконен, він був посередником між Америкою і Росією під час перемовин, це влаштов... улагодження, під час улагодження холодної війни якихось питань. То можна провести таку паралель, що зараз знову ж таки фінський президент Олександр Стубб, він також виступає таким посередником, така трохи відсилка до Кекконена і якась, знаєте, історія циклічна. Так, і якщо ви вже тут в музеї, то дуже пораджу вам сходити, подивитися і сауну. Ну, вас поведуть в, туди в сауну подивитися. На жаль, в мене чомусь не десь ділося відео сауни, не покажу вам. Вона функціонує, дуже велика, там басейн. І ми питали у екскурсовода, яка нас туди провела, і я кажу, як це вона функціонує? Ви тримаєте все в такому гарному функціональному стані, тобто там циркулює вода в басейні. Для чого тут можна її зняти? Ні, ні, знімати не можна. Але насправді ходять чутки, що якщо у вас є там якісь паролі і ставки, то можна зняти цю сауну для якихось там супер-івентів. Але це така не загального вжитку сауна. І збоку від сауни були гаражі, але наразі в них кафе дуже затишно. Посоромилися трохи знімати людей, бо воно було наповнене людьми. Дуже раджу там посидіти. Ну, неймовірно класно. На березі озера. Там, якщо будете щось замовляти, дуже-дуже смачний пиріг з лососем, картопляний пиріг з лососем. Тобто це картопелька, потім є риба копчена і залите все яйцем. Ну, дуже смачно. Також дуже смачна кава, дуже смачне матчу роблять.
То дуже раджу сходити в це кафешку, якщо ви вже там будете. А також, якщо ви не нагулялися отут всюди, то через дуже мальовничий місток можна пройти на острів, напишу назву отут, і на тому острові типу музею під відкритим небом, ну типу нашого Пирогова, але це безкоштовно. Тобто туди, як знаєте, можна бонусом пройти, і парковка там теж безкоштовна. <laughs> Це в Хельсінкі взагалі, ну просто як джекпот, щоб і гарна місцина, і парковка безкоштовна, і можна було гуляти, і щоб безкоштовно туди заходити, ну таке просто не буває. А ось тут ось таке є. То дуже раджу теж туди сходити. Трошки пізніше, як стане тепло, я там все обнишпорю, познімаю, вам розкажу, але тут такі традиційні фінські будиночки, тобто якщо ви не дочекаєтесь, не підпишетесь, не подивитесь мого відео, то, ну, знаєте, можна буде сюди теж сходити. Це бюджетно і дуже класно. І можна, звісно, взяти з собою щось попоїсти, якийсь пікнік там влаштувати. Дуже класний там мальовничий вид на Хельсінкі. Раджу. На цьому, власне, все. Хочу подякувати вам за перегляд. Ви в мене найкращі. Дякую, що мене дивитесь. І гарного нам дня!